Да. Відьмак, відьмак, відьмак. Добрий вечорочок, шановні пані та панове, хлопці та дівчатка, дівчатка та хлоп'ятка, хлоп'ятка та малятка. Коротше, всім привіт. Розпродаж на Switch номер два. Стартує прямо зараз. Чорна п'ятниця, саме чорна серед всіх п'ятниць, наступає. І ми зараз з вами будемо дивитися максимальні зніжки, зніжки на ігри на Nintendo Switch два. Ви спитаєте: Павло, де твоя Nintendo Switch? А я вам скажу, ось вона. Ось вона і ось вона. Виглядає вона ось так, друзі. Виглядає вона ось так, і не питайте, що з нею сталося. Тепер вона не просто Switch, тепер вона дробаш або автома, автомаш, з неї можна буквально стріляти. Ви подивіться, як вона виглядає. Так, просто зацініть на цю велич. Коротше, це такий чехол, який тобі накладку на екран дає. Потім ця накладка отак знімається, як ви бачите. Гоп. Ну, вона погано знімається. І, по суті, ще й дряпається екран. Але тут на екрані плівка. Типа, знаєте, така тупість. Ти ставиш захист, який, по суті, дряпає твій екран. Ну, ляфіта ля фінало просто якесь, да, ідіотизм. Так що не знаю, не знаю, не знаю. Але в цілому, як ви бачите, гріпи наліплені у мене на консоль. Тримати консоль стало не просто зручно, а піпець як зручно. Це must have для подібних консолей. Але, скажу вам так, оці гріпи хороші, непогані, але з ними люфт є. З ними є мікролюфт, який може вас бісить. Мене, наприклад, він підбішує. Це факт. От, і я вам скажу так, якщо ви хочете, щоб було без люфта, є там е, одні девайсіни, називаються вони School and Co, якось так. У мене він є в тій кімнаті лежить, це не мій, це мого сусіда, брата свата. І там немає люфта, і по суті там іще й три різних накладки йде в комплекті під різні руки. Так що ідеальний варіант. Отак от. Привіт, граєш на неї? Іноді граю, зараз не граю, зараз Steam Deck. Настав час Steam Deck, ну і плюс Philemon Station іноді підрубаю. Хоча не так давно грав. От Doom проходив шістнадцятого року, кайфував, і все було добре. Так, ну що, друзі, поїхали по розпродажу, тому що так можна дуже і дуже довго розмовляти. На ваших екранах зараз з'являється ось така велич під назвою Chrome. <laughs> Під назвою Chrome. Якщо казати по факту, то це сайт під назвою eShop Prices. На ньому дуже зручно дивитися ціни на ігри в різних регіонах. Нагадую, що на цій суперкласній консолі ми можемо використовувати регіони наступні.
Це регіон Південна Африка і Японія. Через Японію буде трішечки пердолівно це купляти все, тому що там е, треба іноді використовувати камеру з мобілки, щоб перекладати японський текст. Ну, тому що ви консоль переведете в регіон Японія, і буде у вас складний в житті період, <laughs> коли треба буде дивитись на японську мову, а ви її не розумієте, як і я. Так, і, значить, що я хочу вам розказати. На цьому сайті переходимо справа. Ukrainian гривна, як ви бачите, вибирається ось тут, типу, щоб бачити ціну в гривнах. Далі переходимо Games, On Sale. Натискаємо далі е, сортування. Зараз я вам, зараз я вам покажу сортування, секунду. Оп. Ось так воно виглядає. Тут платформа Switch один. Давайте спочатку по Switch два пройдемось, а потім уже... Хоч, хоча, давайте по всьому, йдемо по всьому. Країни. І тут, я думаю, що треба обрати по популярності. Типа спочатку саме популярне, потім гірше, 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 гірше. Все, будемо починати. І так, поїхали. Я отак зазумлю, щоб вам було видно, і будемо починати. Ті, що ти писав ігри на свічі, не знаю. Зараз побачимо. Поїхали. Що у нас тут є? По-перше, у нас є ось така індюшатінка. Я в неї не грав, тому прокоментувати якось я не можу. Але футбольчик на Switch, при тому це типа вже на другий Switch, да? За тисячу сто п'ятдесят вісім гривень, якщо у вас вийде взяти через Японію, чому б ні? Виглядає достойно. Я б е, придбав чер... через мобільний інтернет, не працює. Там якось на іншому рівні бан отримав. Хреново. Так, Persona п'ять Royal, шістдесят п'ять відсотків знижки, ціна немаленька. Але якщо взяти регіон, наприклад, який же ми можемо взяти? Ну, по суті, ось, можемо United States взяти. Ну, коротше, дев'ятсот гривень. Я нагадую, що на Steam ми могли взяти з регіональними цінами цю гру приблизно за п'ятсот гривень, тобто майже ікс два йде ціна. В принципі, по футболу також на Steam було дешевше, але, але це Steam, це треба розуміти. Легенда Зельди, Echo of Wisdom уже на розпродажі. По цінам все, я б сказав би, не так уж і добре. Але якщо піднапрягтись, через Корею можна взяти майже за дві тисячі гривень. Ну, давайте так, тисячу дев'ятсот гривень, будемо округляти. Ну, ціна дуже дорога. Я раджу на картриджі взяти. Думаю, на картриджі ви знайдете по набагато кращій ціні. До речі, Dave the Diver ми дивились тільки що на Steam двісті п'ятдесят гривень. На Switch він вам обійдеться вже через South Африку п'ятсот двадцять п'ять гривень. Тобто дуже немало, п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Але це вже буде оптимізована повністю гра, без пердолінга, просто запустите, будете грати. Комусь це більш ніж буде круто. Кіберпанк повне видання через Японію тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень. Ну, маємо, що маємо. Е, так, Electronic Sports F C двадцять шість косарь гривень, е, гривень в Японії. It Takes Two, понятно. Скайримчик, навіть Skyrim дорогий, п'ятсот тридцять сім гривень. Да, є така проблема. Відьмак Complete Edition. Ну, в принципі, більш-менш непогано. чотириста шістдесят чотири гривні. Гра буде працювати по зворотній сумісності з Switch один. Там буде тридцять кадрів на секунду, плюс шакальний графон, але все одно краще, ніж на першому Switch. Придивіться, можливо, вам це буде цікаво. От. Так. Що у нас іще є? Overcooked два. Ну, це прикольно. До речі, Overcooked два отримати має знижку під, е, отримати має адаптацію під Switch два. Саме ця частина. Не All You Can Eat, а саме друга частина має отримати підтримку камери і інших приколів. Ціна адекватна. Я б сказав би, що от Overcooked два виглядає як хороша пропозиція, прям дуже хороша. Я її брав на Switch два за гривень п'ятсот, по-моєму, чи щось таке. Дорого брав. Так, Luigi Mansion, третя частина, хороша гра, дуже хороша, але ціна кусуча. South Korea тисяча вісімсот п'ятдесят сім гривень. Ну, майже два косаря. Ну, це ексклюзиви, понятно. Ексклюзиви дорогі. Да, от єдине, я не розумію, а ми можемо купляти в регіоні, наприклад, ну, Нова Зеландія, напевно, не пустить. Штати, по-моєму, можна, да, купляти. Типу, в Штатах трохи дешевше. Xenoblade Chronicles. Непогані ціни, до речі, як Nintendo по банам. Я не ловив. Ну, типа, люди кажуть, що начебто якісь бани існують, але я не ловив. Тому тут за себе скажу тільки. Hogwarts Legacy. Ого! Ніфіга собі, Хогвартс дорогий, трендець. Японія тисяча шістсот гривень. Але варто розуміти, що по суті перед нами, це, до речі, ще версія під перший Switch, правильно я розумію? Типа не Switch два. Але варто розуміти, що для Switch це може бути... Ні, це Switch два реліз, ось значок. Для Switch то це нова гра, розумієте, в чому прикол? От. А для нас стара, тому що на, на старих платформах вона давно вийшла. Маріо та кролики. Японія. О, хо-хо-хо! Оце так знижка! Ніфіга собі. І ще один must-have розпродажу однозначний. Чуваки, хто ще не грав, заходите прямо зараз. South Korea за триста п'ятнадцять гривень. Друга частина, це навіть не перша, це друга частина кроліків і Маріо. Це покрокова РПГшка в стилі ікс ком, але офігезна з гумором. З, ну, клас. Це просто, це не те ж, ну, типа, я навіть не сподівався, що така дешева ціна буде. Це супер must-have. До речі, ем ка перший можна взяти з South Africa чотириста п'ятдесят чотири гривні. Непогано, на портативку взяти, чому ні. Так, Split Fiction дорого, Японія тисяча триста п'ятдесят два, дорого, дорого, дорого. Так, ідемо далі, next.
М, Вже обговорювали, що Valve сказали, що ви слюні розпустили. Це поки що все не про що. Ну, типа, буде офіційний прайс, да, я чув цю інформацію, але побачимо, як буде. Поки що нема про що казати. Типа, е, зараз так ціни можуть перегратися, що навіть прошка буде <laughs> не така вже і, типа, е, дорога, да, виходить. Що. З іншої сторони, там сьогодні Мурло із Дето цей подкаст свій записував, і там вони обговорювали, і чувак каже, ну, ціна буде ПКшки, а ну, якщо взяти Xbox Series X, він же зараз коштує на два терабайта баксів сімсот також, там, чи шістсот, чи сімсот, ну, сімсот, по-моєму, да, він коштує. Тобто він уже, виходить, коштує як ПКшка. Тобто він на території П К знаходиться. пі ес п'ять Pro на території яких не яких П К знаходиться теж. Так що, в принципі, Gaben Station може ще і впишеться там. Попробуй сайт Deku Deals, там регіони можна вибрати. Тут теж можна регіони вибирати, я не хочу вибирати. Я хочу по всім дивитися і обирати серед них. Я юзаю регіон Бразилія, купляю через крипту купони на поповнення. Ну це вже, знаєш, це треба прям максимально прошареним бути. До речі, можна придбати версію на перший Switch за десять баксів, докупити апгрейд за десять. І буде вам Хогвартс за двадцять доларів. Павло, увага, в чаті криптовалютчик. <laughs> Клас. Так, Doom я собі купив, раджу і вам взяти. Ну, він працює в тридцять кадрів на секунду, але на Switch два з оціма грипами, які я докупив, грається причудово. Типа, хороший хват, біжиш, фігачиш, ворогів вбиваєш. В принципі, нормально. Типа, якщо світла немає, можна і в тридцять кадрів на свічі, якось воно... Екран ай пі ес-ний, типа, знаєте, ай пі ес-ні екрани, вони ж, якщо в OLED у нас картинка швидко переміщується із-за того, що у нас тупо гаснуть пікселі, по суті, да, то в ай пі ес у нас шлейф все одно залишається, і у нас така п'яна тридцятка, п'яна вишня <laughs> відбувається. Вона от по-іншому відчувається. Dark Souls Remastered, що у нас по цінам? Dark Souls Remastered можна взяти в Японії тисячу двісті гривень. Дорого, піпець як дорого. Паперовий Маріо у нас є. Ні но Куні у нас також присутній. Балатро! Балатро, ladies and gentlemen! Да, Балатро за триста гривень, варіант хороший. Реально гра весела, просто, ну, хто не знає, це такий пасьянс, але зі своїми приколами, джокерами, зі своїми колодами. Раджу пограти. Це офігезна гра, у мене є на картриджі. На картриджі є. Так. Павло, привіт. Огляд розпродажу на Чорну п'ятницю в Ля Сільпо буде? Буде. Завеземо і такий на канал. До речі, так Хогвартс під Switch два і взяв за двадцяточку. Можна оплачувати Укркартою, крім Польщі. От я зараз і кажу, регіон, значить, Південна Африка або Японія. Південна Африка або Японія.
Так, цікаво, скільки там буде F P S. Е, так і не включилась? Ні, вона взагалі не включилась. Можливо, її жопа настала, до речі. Будемо дивитись. Ну, знову таки, у мене зі Steam Deck такого не було жодного разу. Тут тупо Philemon Station просто перестав врубатись. Ну, що за срака? Diablo, Diablo Eternal Collection. Е, третя частина офігезно для е, свіча зроблена. Офігезно. От прям, ну, я раджу максимально придивитись. шістсот сорок гривень. Дороговастенько, але повірте мені, це повне видання третьої частини. Ви будете максимально задоволені. Просто це масаж простати, можна сказати, від такої гри можна отримати. Не засуджуйте сильно, це <laughs> переборчик пішов, але нехай буде. Так, що у нас тут іще? Overcooked All You Can Eat. Моя улюблена частина, але чотириста гривень коштує, але апгрейда під Switch два я там не чув, щоб обіцяли. Вона в тридцятку працює, от в цьому то і є проблема. Так, Відьмак, Persona чотири Gold триста сорок гривень в Японії. Зверніть увагу, хто грає. Little Nightmares Complete за чотириста гривень непогано. Це пря... А, це перша частина. Тоді не так вже і добре. Я думав, це перша плюс друга. Ні, не підходить. Blasphemous два. Blasphemous, в принципі, варіант непоганий. триста двадцять дев'ять гривень через Японію. Blasphemous два. Хороша гра. Так. На свічі, якщо що, бал ікс пі. Я тебе зрозумів. Сьогодні запустив гру чотири ка на I P S і пограв, а потім цю гру запустив на OLED Steam Deck і офігів. Так гарно на OLED йде. Ага. Не можуть бути такі штуки дешеві, бо це, по суті, міні-комп. Якщо буде дешево, майнери скуплять і перепрош'ють. Да, до речі, це варіант теж може бути. Якщо, типу, буде нижче ринка, його можуть скуповувати. Але там же хитра схема від Габена, він тільки в руки продає. Ну, типа, на аккаунт Steam там свої є антикорупційні схеми. Але я думаю, все одно будуть скуповувати. Тут ти правий. Сьогодні будемо грати в Stalker? Та ні, вже сьогодні ні. Та вже, вже дванадцята ночі, вже треба на боковуху скоро. Завтра пограємо. О, Павло, Дредж, подивися. Що за дредж? Що за дредж? Не бачу. Від розробників Ніндзя Гайдена, Д А. Так, Dead Cells. Японія триста тридцять чотири гривні. Це вважається хітова гра. Так що Dead Cells хітова класика. Diablo два Resurrected. чотириста шістдесят дев'ять гривень, дороговастенько, але гра хороша. Але в тридцять кадрів на секунду на свічі. Зверніть увагу. Ох, Wolfenstein два! Правда, версія з першого свіча, але знижка дуже хороша. сто сімдесят сім гривень. Wolfenstein два. В тридцять кадрів на секунду з мильним графоном, але буде працювати. Байонета супер дорога. Outer Worlds супер мильний, ми це пропускаємо. Need for Speed Hot Pursuit, хороша частина, ремастер, це з першого свіча, двісті тридцять одна гривня в Японії. Сіфушечка, дорого. Doom Eternal, щось ціна кусуча.
<laughs> Wukong Black Legend. Щоб ви знали, це зовсім не той Вуконг, якого ми знаємо, це інший Вуконг, так що не ведемось. Абсолютно не ведемось. Burnout Paradise, я грав зараз сто тридцять гривень, в принципі, гра непогана, але це для любителів старих гонок. Ну, вона абсолютно сильно відрізняється від сучасних гонок. Прям такий, знаєте, шлейф старих аркадних е, перегонів. Не всім зайде. Подивись Dredge гру, іду дивитись. Mac Mini може бути дешевим, бо там віддяха ніяка. Відповідно, майнерам не цікаво. Бокс буде по ринковій. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Хочеться чуда, знаєш, щоб Габен перевернув гру, але не факт. Blasphemous перший двісті гривень майже. В принципі, непогано, але другий набагато краще, тому таке. Little Nightmares тисяча сто гривень. Нафіг. Просто нафіг. Mortal Shell. Lego Horizon п'ятсот гривень. Блін, до речі, ну за п'ятсот гривень, <laughs> скажімо так, за двісті п'ятдесят я вже готовий порекомендувати. Просто гра, вона дуже проста. Це типа для дітей, по суті. Там, ну, супер все просто, нескладна вона. Чисто пробі-, ну, так, побігати і е, отримати насолоду від простоти. Так що таке. Так, до речі, давайте спробуємо, як ви і сказали, да, оцю гру пошукати. Dredge. Що за гра така? Dredge триста гривень майже коштує. Що воно таке? Японія майже триста гривень. А, це про кораблік, да, щось плаває. Deluxe Edition, бачу, є на пі ес п'ять. Ну, можливо, ви праві, можливо, це якась встановлення українізатора. Бачу, гра... <laughs> Гра має потенціал, якщо українізатори на неї ставлять. Навіть на свічі є на картрику. Ну, дивіться, я ще гру не грав, але ціна, в принципі, і непогана, я б сказав би. Так, давайте зробимо те, що треба було зробити з самого початку. Ми поставимо ігри Switch два, тому що, блін, ну перший Switch, ну, хоч, я вам так скажу, для Switch два хотілося б вже Switch два релізи отримувати, щоб патчі були і все таке. Тому що, ну, мильновато буде зворотка, дуже мильнувата. Так, що у нас тут є саме для Switch два? Ох, тут аркад якихось навалили. А що ж так? Давайте ще сортанемо по популярності. По популярності. Ага, ну зараз глянемо. Ти грав в Mario Galaxy. Колись давно грав на Nintendo Wii. Switch один і це єдина... Як, якщо в мене є Switch один і це єдина консоль, що порадиш продати і взяти Switch два, чи залишити і грати через пі ес п'ять Slim по знижці?
Так це ж не портативка. пі ес п'ять Slim — це не портативка. От в чому прикол. Тут уже ти сам маєш вирішити, що для тебе більш підходить. Зега, дивись, якщо тобі треба залишити портативність, то у тебе вибір тільки Switch два, по суті. І то я б не спішив би, тому що, по суті... Ні, хоча, можливо, і варто поспішити, тому що ціни вгору йдуть, можливо, і варто поспішити. Зараз Чорна п'ятниця, можна там за двадцять-двадцять одну тисячу нарішати Switch два і сидіти вже на жопі ровно. З іншої сторони, понятно, що пі ес п'ять Slim будуть більш дешеві ціни, і сама консоль більш доступна, але не буде портативності. Так що подумай добре, що тобі важливо. Лего Бетмен чекаємо, має бути норм, да. Там Бетмени були на знижці. Колекція трьох. Зараз, секунду. Вони всі то йдуть. Давайте подивимось, що у нас є на Switch два. Так, Tomb Raider уз-, уже у нас є на знижці, да, вже є на знижці. сімсот гривень через South Africa. Дуже дорого за першу частину тринадцятого року. Це крінж, як на мене, на жаль. Стоп, а це начебто не на знижці я зайшов, да? Вибачаюсь, зараз. А ну, зараз я переміксую. А ні, все нормально. От зараз ми бачимо по знижці. Футбол, Кіберпанк, Хогвартс, це ми все бачили. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Sonic, Sonic Shadow Generation. Що у нас буде по ціні? Sonic у нас буде Японія дві тисячі гривень. Йо-майо, це про... це оце так Sonic. Оце так Sonic. Так, щось я не бачу цього. Польської гри, як вона, Кроноса. Кроноса не бачу. А тут ігор дуже мало. Бачите, на Switch два, по суті, майже нічого немає по знижці. Так що така фігня. Ладно, відпускаємо. Давайте Бетмена, ви сказали Бетмен, да? Бетмен, да. Є у нас Бетмен Arkham Asylum. Трилогія Бетменів. вісімсот гривень за трилогію Бетменів, яка працює по зворотці. Ну, вона працює, як на мене, жахливо, фіг його знає. Типа, для першого свіча окей, але якщо у вас другий, то... Ну, скажімо так, мені здається, що для другого свіча тут по ексклюзивам, по суті, прогулятися можна. Ну, отак от. Так, Потрік щось видалив, я не встиг прочитати. Ну що, були знижки з чотири ка до три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Як же мені цей Кронос не сподобався? Та ну, кожному своє. Том Райдер тільки вийшов, це новинка, та це я знаю.
Запустив, до речі, Бетмена на Switch два, блюванув від графіки і пішов грати на Steam Deck. Справа в тому, друзі, що на, наразі не так багато ігор вийшло на Switch два, і, по суті, з цих розпродажів зараз не особливо є якийсь сенс, тому що, по суті, це розпродажі для е, ігор для першого свіча. От просто дивишся, тут все для першого свіча. Для другого тут фіг да ніфіга, по суті. Hollow Knight можна подивитись, Покемони дві тисячі гривень не дуже. Red Dead Redemption тисяча вісімсот гривень. І такий, та куда? Куди ти пхнеш? Куди ти пхнеш? Silksong, до речі, чомусь, да... А, він не на знижках. Ну, коротше, таке собі. Да, Hades два. Не знаю, не знаю, що і сказати. Перший Hollow Knight в Японії чотириста сімдесят три гривні. Куди ти пхнеш? Так що, отак от. Тут Batman Origins немає, наче немає. Подивись гру Star Overdrive. Зараз глянемо. Ні, нема. А, ні, є. Прикиньте, є. Вона є в регіоні Корея за тисячу триста гривень. Йо-майо! тисяча триста гривень. Star Overdrive. Це що таке? Ага, ось отак вона виглядає. На... Та вона і на плойку, я бачу, на дисках є. І дорога на дисках також. Понятно. Тобто це кататись на скейті. Я зрозумів, що це за гра. Я перепрошую, але Потрік знову образився, все повидаляв. Так я не встиг прочитати, от в чому прикол. Зараз перепитаємо. Так. Batman Origins, да, грати, глянути треба. Б-б-б... Батман. Да, Origins непогано було б, в принципі, на новорічні свята засісти. Ні, немає. Трилогія, яка в себе включає, по суті... Ну, Origins саме немає. Саме Origins. Так що така історія. Подивись ті ігри, що писав. Може, де я їх назви візьму? Ти мені скажи, будь ласка. Де я візьму назви? Ти ж писав в попередньому стрімі. У Steam сімсот це Overdrive, теж, думаєте, пропоную Switch на Steam, е, смітник кинути. Ай-яй-яй, це не Костя, це якийсь фейк Костя пише. Справжній Костя б ніколи б не обдра... не обдраздив би, не обдраздив би е, свіча другого. Так, Space Ace – це ігри розробляв відомим мультиплікатором Доном Булдором.
Це треба буде глянути. Dragon Slayer. А, ну Dragon Slayer я знаю, до речі. На свічі все печально. На першому свічі є що вибрати. На другому фіг його знає, що тут вибирати, по суті. Ще раз. Давайте подивимось. Подивимось по Metascore. Metacritic Score подивимось. А, я ж... Давайте On Sale. Metacritic Score. Типа по Метакритику ще глянемо. Назви Nine Soul. Гляну зараз. Так, це саме високооцінені ігри. По знижкам зараз Castlevania є колекція якась. Це, напевно, старі частини, да? Японія п'ятсот гривень. Castlevania Dominus Collection. В принципі, кому подобається. Балатра ми дивились уже. Персона Куканчик. До речі, Кукан можна поганяти. Хороша тема в Японії. Ну, дорого, чотириста п'ятдесят гривень. Дорого. Dead Cells бачили. Mark of the Ninja Remastered. Xenoblade. Diablo дивились. Я думав за Switch як за основну консоль, але тільки для екзів і підходить, пишуть. Так. Да, я теж не очікував, що так повільно будуть наповнювати каталог ігор, це просто трендець. Dragon Ball. До речі, хто грає Dragon Ball, зверніть увагу. Японія вісімсот гривень. Блін, не так вже і мало. Так, Потрік пише, що я вже зробив, що він писав. Тобто, о, дивіться, триста гривень можна взяти старі шутани. Heretic плюс Hexen. Варіант непоганий. Воно і в Стімі дорого коштувало, плюс-мінус. Так що отак от. Ну, не знаю, особливо тут не розгуляєшся. На, для, скажу так, особливо для другого свіча я тут не бачу чогось такого, прям, щоб хотілося взяти тут і зараз. От саме-саме круте це Mario і Rabbids. За триста гривень це взагалі бомба. Ну і, в принципі, оверкуки непогані були. Як варік. А ось о перша частина, дивіться, Mario плюс кролики, перша частина є на знижці. Але тут уже ціна вища. тисяча чотириста гривень. Та ні, ну нафіг. Ну нафіг. Так що отак от. Так, що пишуть? Ігри Nine Souls. Зараз глянемо.
Ні, Nine Sols немає, а Lost and Random оце може бути, мені здається. Да, вона є, і вона, до речі, відносно недорога. Її можна взяти, ну як, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят гривень обійдеться ця гра. Хто не запам'ятав, що це за гра, виглядає вона ось так. Типа, вид згори, я її запам'ятав. Типа, бігаєте, наводите суєту. В принципі, щось прикольне, як на мене, але я ще не грав в неї. На презентаціях вона траплялася нам, але я не грав. Українізатор ніяк. Так, друзі, по свічу ситуація, як на мене, наступна. Сама консоль дуже хороша. По розпродажам ще рановато бігати. І зараз складається така ситуація, що, по суті, самий найкращий варіант – це купляти ігри на картриджах, ексклюзиви. І потім в будь-який момент ви можете їх продати. По ціні вони не сильно просаджуються, а от по мультиплатформі ситуація вже складніша, тому що мультиплатформа на картриджах її, по суті, немає. Це все кей-картриджі, де ігор не записано. І із таких популярних ігор, що можна Кіберпанк взяти на картриджі, він там повністю вліз. А все інше, ну більшість інших ігор, там всього лише кей-картриджі. Так що будемо чекати більше релізів, а потім оглядати вже е, хороші потужні розпродажі. Це, напевно, десь через рік буде, коли повиходить куча ігор, і ми зможемо розшевелити свої е, пальченята. Друзі, єдине, що попрошу вас на сьогодні, оскільки це вже все, поставити вподобайку, написати шалений коментар з вашої сторони. Також нагадаю, що є спонсорство, буду дуже вдячний, тому що контентіка я е, від себе гарантую тільки, ну скажімо так, більше, не більше, але в тому ж напрямку будемо просуватися. Ну і побачимось вже завтра. Завтра я вже залітаю на проходження Сталкеру, тому що трішечки паузу взяв, передишечку взяв, а тепер треба повертатися. Сталкер, попереду Термінатор No Fate і ще багато цікавих ігор. Так що на цьому все. Поцілував, обійняв, припідняв, розімняв, ням-ням-ням.